Привіт! В даному ролику ми будемо розмовляти про платформу DeBank. Поговоримо про інвестиції в нього, поговоримо про його перспективи, поговоримо, які функції дана платформа може виконувати і чим вона може бути для нас корисна. І само собою, що я вам поділюся конкретним гайдом усіх дій, які ми можемо зробити для того, щоб із даним проектом взаємодіяти. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, подобайка, підписка, дзвіночок, а ми будемо починати. Пауза, подобайка, підписка, дзвіночок. Полетіли. Якщо говорити про DeBank, більшість людей його використовує як трекер власного гаманця. Переходимо на екран комп'ютера, давайте взагалі поговоримо. От відкриваємо ми MetaMask. От до історії з DeBank питання, яким чином ми могли відслідковувати наші токени, яким чином ми могли дізнатися, де наші токени, в якій кількості зберігаються, в якому блокчейні і тому подібне. В даному випадку ми можемо законектитись до DeBank. Я вам покажу зараз на своєму мультиаккаунті, як ми це будемо робити. Законектитись до DeBank і бачити власний баланс от портфоліо, які токени в якій мережі у нас знаходяться, яка кількість, можемо побачити поле ліквідності, можемо побачити стейкінги, залочені токени. По факту ми бачимо повністю наш портфель. І велика кількість людей використовує дану платформу як трекер власного гаманця. І друга функція, яку виконує DeBank, це соціальна Web3 мережа. Перша адекватна соціальна мережа, яку ми можемо використовувати для того, щоб розвиватися як медійні особистості і для того, щоб спілкуватися, переписуватись, дізнаватись досвід, постити так само, як в Твіттері, робити треди і тому подібне. Тому давайте поговоримо, що тут нас чекає і які тут перспективи. В грудні 2021 року відбувся перший раунд інвестицій, можливо і не останній, зібрали 25 мільйонів доларів від таких фондів, як Sequoia Capital, Dragonfly, Coinbase, Crypto.com і Ledger. Це якраз одні із тих фондів, за якими ми спостерігаємо у їхніх інвестиціях. І саме DeBank зібрав 25 мільйонів доларів. Це якщо говорити про перспективи. Скоріше за все, що буде новий раунд інвестицій, так як проект розвивається значно скоріше відносно інших. Також вони оголосили про те, що вони запускають блокчейн другого рівня. Якраз це та тема, яка сьогодні у нас на хайпі. Але те, що це блокчейн другого рівня, не дає ніяких критеріїв, що у них буде власний токен, окрім даного моменту. Якщо ми переходимо сюди, можемо побачити, що у них є вкладка токен і написано ближчим часом. Також в Discord вони говорили про те, що ближчим часом буде анонс їхнього токена, а точніше натякали на те, що у них буде власний токен. Дана вкладка Tokens не дає нам гарантії, що це буде саме їхній токен. Можливо, це буде якийсь трекер різноманітної криптовалюти і тому подібне. Але вкладка є, в Discord про це говорили, і активності, які ми на даній платформі можемо виконувати, також присутні.
Відкрив вкладку одного зі своїх мультиаккаунтів і давайте взагалі пройдемось по кроковій інструкції, що потрібно робити. В описі під відео буде посилання на DeBank, ми переходимо за ним. Далі ми конектимо свій гаманець, це може бути Trust, може бути MetaMask, може бути Rabby Wallet, до речі, обзор буде в правому верхньому куті. Про даний гаманець ми вже говорили, до речі, в них партнерство саме з DeBank, і там є цікава взаємодія, про яку я також розкажу. І переходимо безпосередньо на самий DeBank. Одразу у нас є певний фільтр для того, щоб взаємодіяти. У нас на балансі повинно бути від 100 доларів, або ми повинні бути власниками Web3 ID профіля. Щоб заклеймити Web3 ID профіль, щоб його створити, зробити собі нікнейм, це буде коштувати 96 доларів, що ми робити, звісно, не будемо, але на своїй основі я зробив, адже мала кількість людей все-таки має Web3 профіль. Після того, як ми заклеймимо Web3 профіль, а ви вже будете робити це на власний розсуд, ми можемо піти на бейджі і заклеймити якісь із бейджів. Я вам потім поясню, для чого ці бейджі потрібні. У нас є бейдж Web3 ID Holder, це по факту це ті люди, які замінтили, створили Web3 профіль, їх всього лише 27 тисяч користувачів відносно усіх людей. Тому є також одна із теорій того, що дроп буде роздавати саме серед тих, хто володіє Web3 профілем. Тому я на основі однозначно робив, да, воно коштує 96 доларів, це є дорога активність, на мультиаккаунтах я 100% цього робити не буду. Але певні конкретні дії на даному профілі я можу зробити. Там, де я маю можливість заклеймити Web3 ID профіль, я цього робити не буду, але є в мене можливість додати свій гаманець і додати свій Twitter, що я також би вам рекомендував зробити. Далі ми можемо змінити аватарку для того, щоб виглядати більш реалістичним, не виглядати тим самим, умовно кажучи, сибілом. Натискаєте Edit, аватарку ви можете додати тільки NFT-шка, яка знаходиться у вашому гаманці. Звичайно, фотографії ви однозначно не загрузите, ви можете завантажити тільки NFT. Так як на даному гаманці немає більше 100 доларів, велику кількість дій я просто-напросто не можу зробити. А тому ми переходимо на мій основний аккаунт, і я вам безпосередньо покажу, як все відбувається на основному аккаунті. Після того, як ви зробили певні дії, оформили власний профіль, ви повинні поповнити баланс Дебанку. Натискаємо сюди, у нас є кнопка депозит, у нас є кнопка Withdrawal. Я натискаю депозит і поповнюю в будь-якій мережі будь-який актив, який мені буде потрібно для того, щоб виконувати певні дії, для того, щоб там оплачувати комісію і тому подібне. Поповнюємо його на 10 доларів. Підписали нашу транзакцію і чекаємо, коли вона завершиться. Після завершення транзакції наші токени, наші долари, умовно кажучи, гроші впадуть на наш баланс. І маючи баланс, ми можемо вже виконувати певні дії, і про них зараз поговоримо. Із важливих критеріїв, які у нас може бути для получення дропу, це є рейтингова таблиця лояльних і активних користувачів. Ось під аватаркою вона у нас знаходиться, ми можемо перейти туди і давайте поговоримо взагалі, з чого формується рейтинг. Першим ділом конкретно алгоритму, за яким визначається рейтингова таблиця, немає, але є конкретні дії, які вас піднімають в ній. Перший критерій – це є ваш власний баланс. У мене на балансі зберігається 1300 доларів, тому що я на MetaMask велику кількості А активів не зберігаю, при тому, що це не є мій основний аккаунт, це мій основний аккаунт для активностей, мовно кажучи, але це не є мій основний аккаунт для зберігання коштів. Дотримуючись правил безпеки, основний я нікуди не конекчу. Другий важливий критерій, який піднімає нас у рейтинговій таблиці, це є TVF, це баланс ваших підписників. В моєму випадку це 98 мільйонів доларів. Дайте вам наведу приклад. Якщо на вас підписано 10 людей і в кожного на балансі 100 доларів, то ваш TVF буде складати 1000 доларів. Третім важливим критерієм це кількість підписників, яка за вами слідкує. Як набивати підписників, ми також про це поговоримо. Четвертий критерій, який у нас є, це є наявність бейджів, адже маючи 100 мільйонів доларів, але не маючи бейджу, який ви могли заклеймити, от воно відбувається ось так, ви переходите на бейджі, натискаєте будь-який із, який у вас є. Якщо він у вас світиться клікабельний, от приблизно як кнопка Follow, ви натискаєте сюди, ви його мінтите, і за рахунок того, що у вас не просто TVF, у вас не просто ви там отримали дроп від оптимізму, там 1000 підписників і тому подібне, після клейму бейджів вас знов ж таки піднімає у рейтинговій таблиці. Далі у нас є критерій, про який майже ніхто не знає. В правому нижньому куті у нас є чоловічок, намальований якийсь хрестик, ми натискаємо туди, і за нас люди можуть голосувати, чи вважають вони наш аккаунт сибілом, чи не вважають. І якщо 10 людей, які мають баланс 1000 доларів, проголосували, що ви не сибіл, але один користувач, який має 1 мільйон доларів, проголосував і сказав, що ви є сибілом, перевага буде на тій стороні, в кого більший баланс, і виходячи із даного критерію, також у вас посуває в рейтинговій таблиці. Ну і п'ятий критерій – це ваша активність на платформі. Так як це є Web3 соціальна мережа, ми тут можемо, переходимо в стрім, ми тут можемо читати статті людей, за якими ми слідкуємо, і можемо бачити ход, це є гарячі статті цікавих користувачів і тому подібне. І з такими статтями, які вам подобаються, ви можете взаємодіяти. Ви можете натискати Trust, натискати Retweet, йти щось коментувати. Тим самим ось такі елементарні дії також впливають на ваш рейтинг. І якщо підбити підсумки, на ваш рейтинг в таблиці впливає баланс, кількість підписників, кількість TVF, кількість бейджів, ваша активність і голосування від інших користувачів, чи ви являєтесь сибілом. Тепер поговоримо про другорядні активності, які роблять ваш аккаунт більш живішим. Так як це Web3 соціальна платформа, соціальна мережа, я про це вже говорив, ми маємо можливість публікувати у себе на сторінці різні пости. Ось я активно веду дану сторінку і стараюсь публікувати щось цікаве, тим самим регулярно публікуючи пости, мене починають замічати, мої пости починають репостити, мені починають писати, мені починають коментувати. Ну і для того, щоб оцінити вашу активність, справа у вас є колонка. Само собою, що декілька днів я не вів, але мої пости, точніше пости протягом одного дня оцінюються в районі там 3 доларів, інший день також в районі 3 доларів. І якщо ми перейдемо на баланс дебанку, ми можемо побачити, що Люди, проявляючи активність на даному профілі та піднімають мені актив, тим самим мені приходять винагороди за їхній актив. Само собою, що це невеликі гроші, от 50 центів, там 10 центів і такого самого формату. Але коли я вів активно свій профіль, прилітало значно більше. Проявляючи активність в соціальній мережі, у вас є також можливість заробляти. Само собою, що я не можу вважати це заробітком. Для того, щоб тут почати заробляти, потрібно вибитись в топи, вибитись в рейтингові таблиці і попадати. От у нас є кнопка стрім, є ход попадати ось сюди. І якщо ми перейдемо на один із активних профілів, ми можемо побачити, як його оцінюють. Ось пости оцінили в районі 250 доларів, 320 доларів, 230. Це саме ті винагороди, які він получає тільки за рахунок того, що він постить, а люди проявляють активність у нього в профілі. І один із варіантів, який може допомогти вам заробити, якщо вам повезе, це є гіви, це є конкурси, які влаштовують активні користувачі для того, щоб набити свій профіль. Ось у нас є ось такий конкурс, ми натискаємо «Приєднатися до конкурсу». Він вказав одну єдину умову, що ми повинні за ним слідкувати. Ми натискаємо «За ним слідкувати», тим самим натискаємо «Приєднатися до конкурсу» і рандомним чином один користувач получить 100 доларів. Може бути, що 10 користувачів получать по 10 доларів, може бути, що там 3 користувача по 1 долару, кожен сам собі визначає. Також є користувачі, які роблять пости у вигляді добірки на такі конкурси. І ми можемо просто переходити на усі конкурси, які нас цікавлять, і брати участь у всіх конкурсах для того, щоб, умовно кажучи, мати можливість отримати. В даному випадку 10 людей получать по 1 долару. Ми також будемо сюди приєднуватись, тому що нам затрат ніяких нема. Ми затрачаємо всього лише час, і ми затрачаємо часу небагато, але ми беремо участь, і, можливо, десь там нам повезе і пару доларів, можливо, не пару доларів, але ми получаємо на баланс нашого дебанку. Саме ось такі конкурси – це один із найкращих варіантів для того, щоб набрати аудиторію. І я такі конкурси робив, і давайте я покажу вам наглядний приклад, як це відбувається. Натискаємо стрім, натискаємо New Post, натискаємо Lucky Draw і, наприклад, можемо щось цікаве для людей написати, а можемо не писати. Вписуємо, що ми розігруємо 1 долар для 10 користувачів. Ми за даний конкурс заплатимо 10 доларів. Ми забираємо галочку, що користувач, який бере участь в конкурсі, має мати Web3 ID, але ми ставимо галочку, що він повинен обов'язково на нас підписатися. Далі ми натискаємо «Запостити», вказуємо наш пароль, який ми мали би додати при створенні аккаунту. Ось ми створили такий профіль, але ми можемо додатково його забустити. Так як у нас було 14 доларів, 10 доларів ми розігруємо, в правому верхньому куті у нас є вкладка Rewards. Це ті гроші, які ми можемо залити в просування даного поста. Вибираємо депозит, вибираємо 2 долари і натискаємо Pay. Тим самим наш пост побачить більше людей, тому що ми, умовно кажучи, проплачуємо, простими словами, називається реклама нашого поста. І в момент виходу даного ролика я опублікую конкурс на 25 доларів. Посилання на мій профіль буде в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, беріть участь. Наступна активність, яку ми можемо проявляти, знаходиться ось тут. Натискаємо сюди.
Опускаємося нижче і йдемо голосувати за голосування, які оформляють звичайні люди. У нас є певне питання, і якщо ми підтримуємо дане питання, ми можемо натиснути ось таку кнопочку, тим самим проголосувати за те, що ми дане питання підтримуємо. Само собою, що не всі будуть читати, але це певна додаткова активність, яку варто зробити, тим самим ми можемо зробити власне голосування. Натискаємо «Створити голосування», вибираємо який напрямок, вибираємо, наприклад, токен, кажемо, що цей токен є скам, і люди будуть голосувати, чи скам, чи не скам. Вибираємо будь-який токен із CoinMarketCap, копіюємо їхній офіційний сайт, вставляємо сюди смарт-контракт, пишемо його назву і створюємо голосування. Тим самим це знову ж таки додаткова активність на дебанку. І останній момент, про який знову ж таки мало хто знає, це є реферальна програма, яка не зрозуміло, що нам дає. В правому нижньому куті у нас буде ось така вкладочка, натискаємо сюди, у нас буде посилання на наш профіль і реферальне посилання для запрошення там власних друзів. Не зрозуміло, що воно дає, ніякої рейтингової таблиці по реферальному посиланню нема, але якщо є можливість, варто її також використовувати. Ну і так як це Web3 соціальна платформа, у нас є можливість тут спілкуватися. Само собою, що це не безплатно. Для того, щоб мені написати, люди повинні заплатити 10 центів. Так само я, коли комусь хочу написати, я повинен щось оплатити для того, щоб з ними зв'язатись. Переходимо за людьми, якими я слідкую. Само собою, що з багатьма я вже проспілкувався, але якщо опустимося десь там до самого низу, можемо вибрати якогось звичайного користувача. Наприклад, вибираємо Дімона, який у нас на YouTube дуже часто появляється, натискаємо на нього, можемо написати йому say hi, пишемо йому, наприклад, не знаю, там що-небудь йому пишемо, натискаємо відправити, оплачуємо 10 центів за те, що ми йому надіслали повідомлення, тим самим ми до нього звернулись. І таким чином, якщо ми звертаємося до людей, які є в топах, само собою, що оцінка у них йде значно вища, там вони ставлять, щоб для того, щоб їм написати, потрібно заплатити 5, 15, 20 доларів. Я приблизно прорахував і зробив один такий висновок. Приблизно 1 мільйон TVF оцінюється як 1 долар там, за повідомлення. Якщо в нього 25 мільйонів TVF, та 25 мільйонів балансу, точніше. Якщо ми перейдемо на його профіль, для того, щоб нам йому написати, ми повинні будемо заплатити 10 доларів. Це є недорого, але відносно інших користувачів це дешево. Таким самим чином ми можемо набивати собі TVF. От він за мною слідкує, тому що я колись йому написав: привіт, будь ласка, слідкуй за мною, я заплатив там 7,5 доларів, він же ціну підняв. Я, умовно кажучи, заплатив йому донат взамін на те, що він буде за мною слідкувати. Само собою, що це не дешеве задоволення, але це один із варіантів дуже скоро набити TVF І входити в менше 0,01% від усіх користувачів, хто володіє даним бейджем. І останні два моменти, про які я хочу сказати. Для того, щоб набити 100 мільйонів TVF, ми написали конкретні гайди, які опублікували в нашому телеграм-каналі. Склали список людей, кому ми можемо написати, скільки ми повинні заплатити і який ми TVF за цю дію получимо. І другий варіант – це те, що при анонсі того, що вони запускають блокчейн, вони анонсували свій власний тестнет. Само собою, що він є трошки сирим, але вже певні дії ми без будь-яких вкладень можемо виконувати. Гайд буде в нашому телеграмі. І здається, на цьому все. Насправді платформа є дуже цікавою, я в неї повністю занурився. Я розумію, що скоріше за все, що в майбутньому, або надіюсь на це, що дана платформа може замінити Twitter, і ми можемо там бути інфлюенсерами на даній платформі. Само собою, що є шанс того, що нам будуть поступати різноманітні там пропозиції стосовно реклами того чи іншого проекту, так як це відбувається у Твіттері, адже це цільова, ціленаправлена аудиторія, цільова аудиторія людей, які цікавляться криптовалютою. Це є перша єдина адекватна соціальна Web3 платформа, яка є сьогодні у нас, і варто бути в даному тренді, варто тут розвиватись. Я її веду не просто для того, щоб там отримати якийсь певний дроп, я її веду на перспективу, адже я пояснив, скоріше за все, що в потенціалі вона може замінити Twitter. Тому не пропустіть можливість отримати дроп і зайняти місце інфлюенсера, зайняти місце на даній платформі, адже, скоріш за все, що це буде бум. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Пока.